Так, крючки Гамакацу F двадцять два, дванадцятий номер. Волосінь буде нуль двадцять, така овнер. Фідергам п'ятнадцять сантиметрів. Почну з метрового поводка. Фанатик сімдесят грамів, така, такий кормачок. Каша грант. А, велика плітка, великий лящ. По наживці сьогодні буде кукуруза консервована, а, бабуся та опарик. Ось такий ще живий з прошлого разу. Так, тут такі пуфіки, якщо що буде підсаджувати, бачите, різних кольорів. І черв'як. Звичайний червоний, каліфорнійський, мабуть. Ваги, рулетка, тапочки. Починаємо. Так, ну що, починаємо. Забиваємо кашу, нанизуємо нашу кукурузку. Ось таким образом раз. Черв'ячок. Зараз аж бризгає. Два. І додаємо білого опариша. Раз. І два. Наша класична наживка, яка тут працює. Ось так це вийшло. І закидаємо. Наш перший закид. Кліпса якась стоїть. Не знаю, що це за кліпса. Да, наша прошла кліпса.
Так, ну вода ушла, добре ушла, я тобі скажу. Все, чекаємо клювання. Так, клювання. Вам видно? Дивіться, підтягую як. Дивіться, ось наша таранина. Опа. На метровий поводочок. Дивимось. По хвосту двадцять. О, і у Дімона, дивіться. І у Дімона клювання. Двадцятка. Ми її відпускаємо як більшу, да? І чекаємо наступну. Дімон, показуй.
А що? Така непогана.
О, ну погано, давай.
Гарненька.
О.
Манюнька.
двадцять.
Двадцять.
двадцять. Ну.
Залікова.
Залікова каже. Ну, як то кажуть, тут неправильної відповіді немає, да? Більше вісімнадцяти можна вже брати. Тож, перезакидаємо.
Ну то що
Черв'як, кукурудзинка та опарик один, два. Ось така наживочка. І закидаємо. Третій наш закид. І буквально після закиду у нас було клювання десь через хвилинки дві-три. Є. Все, чекаємо на клювання. Давайте невеличку вам екскурсію тут по нашій зоні зроблю. Тут я розположився так, дивіться, тут у мене а, для відеозйомки речі, рюкзак мій. Тут у мене кормушки такі лежать різноманітні. Тут у такій ємкості в мене каша, відро. Це відро, це фоксовське відро з таким органайзером зверху, дуже удобно. В нього зверху тут все зложив, дивіться. Кукурузка, що тут, опарик, черв'ячок, вафтерси, тапочки всілякі.
Положив, а сюди рибу злажувати. І дуже удобно. Тут в мене ведро, руки мию, стілець алюмінієвий і мій фідер. А ще термос з чаєм чекає на мене. По вудлищу Daiwa Ninja три і шість у довжині, сто п'ятдесят грамів. На такій старенькій стойці стоїть. По катушці це в мене Кастмастер шість тисяч. А по жилці е, одиниця. Тоненька, дуже добре нанесе на течії. До речі, сьогодні я не один, з Дімоном, зі своїм колегою. Приїхали на вечірній кльов тараньки. Тут він так розположився. Дімон, привіт. Тож, вирішили спробувати ще раз удвох половити тарань. Він теж на стійці. Фідерок поставив свій. Там рибку злажує в садочок. І, до речі, у нас однакові майже стульці. Різного тільки кольору. О, бачу, у Дімона покльовочка була. Так, Дімон. Була? Я теж це бачив. Угу. Є, є, є. Смийка, о. Тягне. Наш рибак тягне рибку. Холоста? Ну, буває. Нічого страшного. Риболовля на Нижньому Б'єфі. Річка Дніпро, старе русло. Тут в мене вже третя риболовля. І вечірній кльов, як тільки сонечко сідає, зразу проявляється кльов. І десь до восьмої, бачите, у нас тут вже покльовочка. Кльов десь до восьмої, і так періодично то є, то немає. Інколи клює, клює і до шостої, потім з шостої до сьомої можна просидіти. Давай. Оба. О, начебто щось є. Да, є рибка. Чувствую. Опа. Давай йди сюди. Бережно. О, ну це така вже, дивіться, забирательна. Да? Як ви гадаєте? Дивіться, вже у когось попадалося. В неї, бачите, губа трошки порвана. О, дивіться, як вона там заковтнула. Це капець. Тут без екстрактора не обійтися. Ну, рибка по-любому забирательна, бо я поки там дістав.
Усе, дивимося, що у нас тут по довжині. Якщо поміряти до початку а, хвостового плавничка двадцять один сантиметр. Ось, бачите, будемо забирати. Продовжуємо. Черв'ячок, кукурузка та опариш. Давайте два наживемо опарика. Цей раз, в той раз був один. Ось так це виглядає. Кашка. Опа. Є метрів тридцять п'ять. Я б сказав би сорок. Ти згоден? Ну, якщо Дімон згоден, то я спокійний. Так. Питань нема. Так, ідемо дивитись, що тут у Дімончика. О, таранинка, дивіться. Непогана така, непогана. Ну давай, показуй, хвастайся. Дивіться, не показуй, щоб не зглазили, мабуть. О, ну.
Добрий вечір. А, ви ж трошки этот.
Побита?
Ага.
Ну є таке, у мене теж такі були. Так, клювання. Начебто я, може, прозівав, поки до Дімона ходив. О, дивіться, ах. Така гуляє. Давай, давай. О, це вже вона. Це вже вона. Знову наша таранина така. Добра, дивіться, яка. Поки що. Давай, зачет наш. Самий. Дімон, дивись. Воно? Каже воно. Дивимось. Від кончика двадцять Два з половиною. Ні, зачекайте. Да, двадцять два з половиною. Що нам ваги покажуть? Так, двісті двадцять п'ять грамів. двісті двадцять п'ять грамів. Ну, непогано, непогано. Так. Перезакидаюсь після двохсотої нашої таранини. двохсотграмової. Оп. Є. Все, чекаємо клювання. Так, ви це бачили? Да, от. Чи що? Бо так тягне щось дуже, дуже, як то кажуть, важко. О, оцю можна зняти навіть. Дімону не показую цю красуньку. О, дивіться. Ох ти ж, аж. Вона сама в шоці. О, це воно. Це воно. Та, ох, тихонько, тихонько. Двадцять два з половиною. Ось така, дивіться. Двадцять два з половиною таранина. Ну, як побита, бачите? Дуже багато такої риби трапляється. Чимось як бита. Оп. Сьогодні відбірничок такий. Кукурудзинка і червоний опарик. Все шевелиться.
Цмик, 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 цмик. О, бачите. Щось не встигаю включати камеру. О, малеча, дивіться. Оп. Оп. І відірвалося. Оп, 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 оп. <laughs> Давайте будемо. О, дивіться, і у Дімона. Ну, у Дімона буде побільше. Він такий, як... Буде побільше у Дімона. Обидва дочекалися. Двадцять з половиною. Ось по початку хвостового плавничка. Давай, давай, опа. Ого. Ого. Бачите? О, це теж непогано. Да? Це теж непогано. Ох, тут капець переплуталося все. Черв'ячок, кукурудзинка і опарик.
Надо было на одинаковую дистанцию миксовать.
Думаєш?
Я просто твой ком форму так не везло. Мать его
А, може, може. Може і таке бути, бачите, він як хоче і рибку з'їсти і добре ловити. Це наш Дімон. Як то кажуть, що маємо, то маємо. Все, чекаємо на клювання. Треба чайку попити. Як ти гадаєш?
Я впевнений.
Покльовочку, дивіться. О! Оце. О! Оце вона. Наша. Через тиждень, через тиждень наша солененька таранька. О, давай, давай. Іди, да. Іди, іди, іди сюди, давай.
Де ти там? Де? О.
О!
Аж Дімон окнув.
Оце.
Аж Дімон окнув.
Щука грам триста п'ятдесят.
Аж Дімон окнув. О, і вся бита, бачите? Уся ось бита. Ну так, блін, смактанула добре знову. Смактанула добре. Дімон, скільки на годиннику? Так, скільки на годиннику? Сьома година. Ще десь годинку сидимо і ніяк чаю не поп'ємо з ним. Вода ушла, бачу, десь на пів таді, десь метр двадцять по срезу. Тепло, вночі дванадцять обіцяють. Ми сидимо, навіть куртки не одягаємо. Спокійно. Південний вітер нам у спину. Так, з Дімоном буду, будемо смакувати чайком. Дімон, забирай зелений чай. Півтори ложки а, заварки. Давай швидше, в мене клювання! Давай! Клює! Диви, от падло, падло. Давай, це мені, дякую. Там диви, як смикає. А я тут, а я тут з тобою. Так, півтори ложки заварки на шість. Шість сахару. Ну все, я підсікаю, Дімон. Не можу більше чекати. Ні, немає. Ось все, бачиш? Дивись. Він це навмисно. Він це навмисно зробив. <laughs> Ви чули це? Фукає тут. Фухає. У цьому світі аж чвіркають кабанчики.
А бутерброда дати? Ти вже їв?
Щоб по комнаті варіант.
Так, чай у нас такими цукерками. Крок. Рошен, крок. Крок до зірок.
Акційні, тому дуже смачні.
О, клювання. Цмик, цмик. Не... Оп-оп-оп. Невеличка. Невеличка таранька в... з перекусом, бачите? Чекав на клювання. Бачиш. Ну, наконец-то. Хвилин двадцять п'ять. п'ять або шість перезакидів робив. І дивіться, і така маленька таранина. Під вечір гірше пішло, ближче до восьмої години. Ми з Дімоном ще хвилин двадцять і будемо збиратися. Так, ну що, друзі, будемо потрошку ми з Дімоном збиратися. п'ятнадцять хвилин на дев'яту. Трошки, як то кажуть, підловили, не перелавлювали. Свою норму майже забрали. Майже. І то, мабуть, і до норми не добрали. О, тож, добре клювало у нас з п'яти до шостої, потім з шостої до сьомої майже кльову не було. І потім з сьомої до сьомої двадцяти десь добре клювало. І з сьомої тридцяти до восьмої, ну таке собі. Подсмикаю, як зараз, і все. Дві-три покльовки за півгодини, це вже на риболовлю. Ну тут таке місце, тут до восьмої клює, і всі майже тут начало дев'ятої збираються і уходять. На двадцять сантиметрів поводок клює добре, так і на метровий поводочок мій, а, плюс фідергам метр п'ятнадцять, теж непогано клює. Добре клювала червь, кукурудза опариш, каша грант, велика плітка, крючки гамакацу еф двадцять два, дванадцятий номер. Дистанція десь метрів сорок. Тож усім дякую за перегляд, не забуваємо підписуватися, коментуємо та до зустрічі на риболовлі. Усім пока.